Трамп натякнув на розмову із Путіним, але Кремль заперечує. Під час пресконференції, присвяченій авіакатастрофі у Вашингтоні, президент США Дональд Трамп дав неоднозначну відповідь на запитання про спілкування із російським диктатором Володимиром Путіним. Журналісти запитали, чи говорив Трамп із Путіним, на що він відповів – ні, не про це. Ця відповідь викликала хвилю обговорень, оскільки її могли сприйняти як підтвердження факту розмови. Як зазначив волонтер та блогер Сергій Стерненко, цим Трамп або підтвердив контакт із Путіним, або ж навпаки, намагався уникнути прямої відповіді. Наступного дня, тридцять першого січня, Кремль відреагував на ці заяви. Прес-секретар російського президента Дмитрій Пєсков заявив, що Трамп і Путін не розмовляли. Коли його запитали, чи означають слова американського президента те, що розмова відбулася, але не стосувалася авіакатастрофи, Пєсков відповів – ні, не означає. При цьому він підтвердив, що контакти між США та Росією із приводу катастрофи здійснюються дипломатичними каналами. Сам Трамп ухилився від подальших коментарів щодо можливих контактів із Путіним і китайським лідером Сі Цзіньпіном. Він лише зазначив: «Я не коментуватиму жодної з цих питань, але у нас все йде дуже добре щодо обох». Паралельно зі спекуляціями навколо розмови із Путіним, Трамп зробив ще одну гучну заяву. У своїй соцмережі Truth Social він пригрозив країнам БРІКС введенням ста відсотків мит у разі спроби створити або підтримати альтернативну валюту на заміну долару США. Трамп емоційно додав, цитую, «Вони можуть піти і знайти іншу країну лоха». Це вже не перша подібна погроза Трампа. Наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року він уже заявляв про намір запровадити сто відсотків мита на товари із країн БРІКС, якщо ті спробують підірвати домінування долара у міжнародних розрахунках.
Негайний кінець війни. Нова заява. А з'явився інсайт від колишньої соратниці Зеленського. Прогнози невтішні. Штати та Росія відтягують перемовини. Чому процес не просувається? Розбиратися будемо разом на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. Колишня прес-секретар президента України Юлія Мендель нагадала про себе у публічному просторі неоднозначним висловлюванням. На сторінках The Time вона висловила думку, що, можливо, недосконале припинення вогню, яке може не задовольнити наші вимоги до справедливості, нині є необхідним кроком. Мендель визнає, що Росія може скористатися перемир'ям, аби відновити свої сили і вдарити знову. Втім, вона закликає подумати про цінність припинення вогню. Далі цитую. «Я тут, щоб кинути виклик ідеї, що лише продовження війни врятує Україну. Щоб протистояти Росії, нам потрібно більше, ніж зброя. Нам потрібна інтелектуальна сила, стійка демократія, стабільна економіка та мужність протистояти нашим власним обмеженням. Реальність така, що зараз з витоком мізків в Україні, підвищенням рівня бідності та розмиванням демократії, наша стійкість крихка». Кінець цитати.
Журналістка додала, що це заклик не до капітуляції, а, цитую, до стратегії, яка визначає як нашу силу, так і наші обмеження. Військові ж натомість кажуть, що не приймуть будь-яких переговорів на цю тему. Так, ще чотири місяці тому в розмові із Телеграфом Олена Риж, бойова медикиня та штурмовичка, виклала свою позицію. Найбільший виклик для українського війська, як на мене, каже вона, прийняти можливі перемовини, про які усі говорять. Ми до цього не готові, адже дуже багато втратили, заявила вона. Жінка додає, якщо держава почне нам це транслювати, продавати чи ставити ультиматум, то ми на це не погодимось. Бо ми воюємо за свободу, свою землю і національну ідентичність, підсумовує Риж. Схожу позицію транслюють і в оборонному комітеті Верховної Ради. Ніяких підстав для завершення війни немає. Член комітету Федір Веніславський говорить, люди, які вірять у всемогутню силу президента США Дональда Трампа, який прийде і помахом руки зупинить війну між Росією та Україною, не розуміють, для чого тоді взагалі мобілізація, якщо бойові дії будуть зупинені. На сьогодні говорити про припинення бойових дій не доводиться, акцентував він. Тим часом Трамп і Путін поки не поспішають зустрічатися. Обраний президент США ще до інавгурації заявляв, що збирається побачитися із очільником Росії дуже швидко. Говорив, мовляв, його тет-а-тет із диктатором організовують. І буквально тиждень тому нагадував, що вони зустрінуться з Путіним, як тільки зможуть. Але останні заяви з Кремля свідчать про протилежне. Жодних планів щодо контактів Путіна і Трампа, як і раніше, немає, каже путінський прес-секретар Пєсков. І відповідних запитів від Вашингтона щодо організації переговорів не надходило, додає він. Більше того, Москва не займається навіть складом делегації для переговорів з Україною. Про це розповідає джерело видання «Йож». Переговорний трек із Америкою передавали у відання заступникам глави ворожого ем зе ес Лаврова. Тим часом Зеленський хвалить Трампа, але просить поквапитися з діями, адже сильні слова самі по собі нічого не значать. Продовжу прямою мовою. Ми не можемо визнати російську окупацію за жодних обставин, заявив Зеленський в інтерв'ю телеканалу Fox News. Взагалі, та сама заява Мендель дуже нагадує передані зіпсованим телефоном слова Буданова на закритому засіданні три дні тому про нібито загрозу для існування України, якщо не буде переговорів. ГУР ці заяви вже офіційно спростувало. А як ви, шановні глядачі, вважаєте, що означають подібні висловлювання в інформаційному просторі? Залишайте думки в коментарях, не забувайте про вподобайки та підписки на канал Сейчас. Нам приємно бачити вашу зворотню реакцію.
Сталося найгірше. Військову допомогу Україні заморозили? Чи означає це кінець постачання зброї? Буданов висловився щодо майбутніх мирних переговорів. Хто визначить подальший хід війни? Усі деталі вже незабаром. Вітаю на каналі Сейчас, і ми рушаємо. США призупинили військову допомогу Україні. The New York Times пише, що пауза складатиме дев'яносто днів. Відповідний указ погодили у Пентагоні. Документ передбачає тимчасовий стоп у нових армійських контрактах, а також вето на запити на нові програми. Видання Bloomberg передбачає, що пауза може тривати від десяти днів до місяців. Призупинення частково пов'язане із переглядом положень про різноманітність, рівність та інклюзивність у контрактах. Рішення поширюються в тому числі на Україну, Тайвань та Йорданію, хоча допомога Ізраїлю та Єгипту не підпадає під дію цього документа. При цьому керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко наголосив, що військова допомога Сполучених Штатів для України триває за пакетами військової допомоги, які були прийняті раніше, і закликав не панікувати через гучні заголовки. Три місяці не отримуватимуть фінансування і чимало грантових проєктів. Щоправда, після жорсткого обмеження адміністрація Трампа послабила заборону. Новий держсекретар США Марко Рубіо зробив винятки, частково відновивши зовнішню підтримку. Мова про життєво необхідні проекти, наприклад, важливі ліки, медичні послуги, харчові продукти, притулок, засоби для існування або що. Аби покрити прогалини, Україна веде діалог із Європейським Союзом. Цим займаються народні депутати, зокрема профільний комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. У їхній заяві, яка є на сайті парламенту, зазначено масштаб проблем, із якими зіткнулася після припинення американської допомоги проєктів ю ес ей ді, значно більший, ніж здається на перший погляд. У нас не було часу до цього підготуватися, констатують політики. Висловився щодо такого різкого кроку з боку трампістів і президент України Володимир Зеленський. Давайте почуємо.
Сьогодні доручив урядовцям дати звіт щодо тих програм американської підтримки, які зараз призупинені. Це гуманітарні програми. Олексій Кулеба та інші урядовці з'ясують, які саме програми зараз в дефіциті. Майже всі вони йшли не через уряд України, а безпосередньо через наші громади, через різні організації. Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Тим часом адміністрація Трампа готується до першого офіційного контакту з Україною. Імовірно, це буде дванадцятого лютого у Парижі. Очільника ем зе ес Андрія Сибігу запросили на засідання глав міністерств закордонних справ країн-партнерів Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Великої Британії, Іспанії, Є С та США. Як пише Блумберг, світ, схоже, приречений на нову Ялту між Трампом, Путіним та Сі Цзіньпінем. Себто це відсилка на Ялтинську конференцію у лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У результаті, я нагадаю, Рузвельт, Черчилль та Сталін домовилися, що Радянський Союз контролюватиме країни Східної та Центральної Європи, а також Балтії. Однак нинішній порядок базуватиметься не на ідеології, а на праві сили, що може в будь-який момент запустити Третю світову війну та знищення малих країн, які опинилися між великими державами, пише видання. Тим часом головний розвідник України Кирило Буданов прокоментував скандальні чутки про нібито загрозу для існування України і необхідність термінових переговорів до літа. Неочікувано, але начальник ГУР переповів анекдот. Далі я зацитую. Сидять дві бабки біля подвір'я. І одна іншій каже: «Дивись, пішла дочка в неї шльондра». Друга відповідає: «Так у неї ж син». А та їй: «Ну, значить, нехай тепер розповідає, що це не так». Кінець цитати. Натяк зрозумілий, тому все, що нам залишається, довіряти офіційній інформації і стежити за її оновленнями. Хоча, як вважаєте ви, шановні глядачі, чи вдасться вийти на перемовини дійсно до літнього дедлайну? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях і підпишіться на канал Сейчас. Будемо разом.